Методика раннього розвитку Сесіль Лупан. Основна ідея методики Сесіль Лупан полягає в тому, що діти вимагають не уваги опіки, а уваги інтересу. Надмірна опіка може заглушити творчість, а нав'язлива батьківська допомога стане сприйматися як порушення кордонів особистого простору. Сесіль Лупан говорила: не намагайтеся домагатися ефективності будь-якою ціною. Не потрібно вважати, що ви зобов'язані використовувати кожну мить проведення з малюком з максимальною користю. Необхідно частіше дозволяти дитині самостійно займатися справами. Так вважала Сесіль Лупан. Сесіль Лупан – актриса за професією, і тому вона використовувала театральне мистецтво у розробці своїх ігор, виходячи з чотирьох основних принципів. Перше. Найкращі вчителі для малюка – це його батьки. Навчання – це гра, яку слід припиняти раніше, ніж дитина втомиться. Також вона вважала, що не треба перевіряти свою дитину, а допитливість підтримується швидкістю і новизною. Ось такі чотири основних принципи були у всіх іграх, розроблених Сесіль Лупан. По суті, метод Сесіль Лупан народився з її спроб вчити дітей за методикою Глена Домана. Але на відміну від Глена Домана, у неї все більш тонко і індивідуально. Вона пов'язує ті чи інші методики раннього розвитку з виникненням у дитини інтересу. Наприклад, вважає, що якщо дитина потягнулася до пухнастого килиму, то варто в цей час спробувати, наприклад, показати різницю між хутром і шовком, шкірою та іншими якимись матеріалами. Якщо дитина цікавиться звуками, необхідно пограти на різних інструментах або, наприклад, погриміти кастрюлями, і це буде більш ефективно. Сесіль Лупан вдалося творчо адаптувати методику Глена Домана для своїх дітей, намагаючись домогтись успіху там, де спочатку її спіткала невдача. У той же час автор неухильно слідує порадам Глена Домана. Потрібно пам'ятати, що діти найбільше люблять вчитися, навіть більше, ніж їсти цукерки. В результаті методика Глена Домана в адаптації Сесіль Лупан стала не такою трудомісткою і більш орієнтованою на інтереси і потреби конкретного малюка.
Наприклад, численні картки за методикою Глена Домана вона показує дітям не ізольовано, як не просто якийсь набір непов'язаних між собою фактів, а по галузям знань, показуючи логічні зв'язки між ними, складає при цьому забавні пісеньки, щоб дітям було цікаво і легко запам'ятати інформацію. Картки розсортовані по галузям знань, і малюк має можливість познайомитися з ними самостійно, а батькам обов'язково відповідають на його запитання, розповідаючи за нагоди, наприклад, смішні історії або співати пісеньки. Ось такий погляд був у Сесіль Лупан на розвиток дитини. Основний принцип методики Сесіль Лупан – навчання повинно приносити радість і малюкові, і батькам. А вчитися дітям повинно бути легко і цікаво. Потрібно не навчати дітей за графіком, як це прийнято в методиці Глена Домана, а розвивати вроджені схильності малюків, вловлювати те, чим на даний момент цікавиться дитина, і, відповідно, на піку цього інтересу проводити розвиваючі заняття саме по даній темі. Наприклад, для розвитку слуху з раннього віку Сесіль Лупан рекомендує привчати малюка до звукових контрастів. Тобто необхідно багато співати дитині, підбирати не тільки тихі, повільні, а й гучні, веселі мелодії. Розмовляючи з малюком, частіше міняти інтонацію і не соромитися займатися звуконаслідуванням і видавати звуки, які вважаються якимось смішними або непристойними. Також необхідно навчити дитину відчувати різні звуки, високі і низькі. Наприклад, задзвонити спочатку маленький дзвіночок, а потім в дзвін побільше, або вдарити по кришталевому келиху, а потім вдарити по кастрюлі. Ось по такому принципу навчити дитину відчувати різницю між високими та низькими звуками. Також Сесіль Лупан вважає, що ніщо не може замінити безпосереднього спілкування і людських контактів. Однак, коли дитина залишається одна, можна вмикнути їй музику, наприклад, із записами різних музичних творів або піснями на тих мовах, якими ви хочете, щоб дитина навчалася.
Для розвитку смаку та нюху з раннього віку Сесіль Лупан рекомендує зробити маленькі мішечки з тканини і наповнити їх, наприклад, травами і речовинами з характерними запахами, різкими, наприклад, ваніль, лаванда. Потім щільно зав'язати ці мішечки і написати на них назву тієї речовини, яка в них зберігається. І давати дитині понюхати мішечок і назвати те, що в ньому лежить. Це ось таку вправу рекомендує Сесіль Лупан. Також рекомендує давати дитині предмети різної щільності, які б можна було гризти або навіть жувати. Для гри дитині можна запропонувати якісь предмети домашнього вжитку, наприклад, чайну ложку, стаканчик, порожню котушку, старий каталог, носок, шапку і будь-що, але не давати одночасно більше трьох-чотирьох предметів і міняти їх, коли побачите, що вони малюкові набридли. Це теж дуже важливо. Як і будь-яка методика, методика Сесіль Лупан має свої плюси та мінуси. Плюси методики Сесіль Лупан – це одночасний гармонійний, фізичний, естетичний, розумовий розвиток дитини. Також найбільш охоплений розвиток дитини через органи чуття. І ще плюс в тому, що розвиток товариськості, адекватного сприйняття себе і навколишнього світу відбувається під час використання цієї методики. Але ця методика має і мінуси, такі як батьки досить багато часу мають приділяти малюку. Також виникає необхідність великого терпіння, бажання, гарного настрою батьків для якісних занять з дитиною. А також ця методика не підходить для запальних, зайнятих, авторитарних батьків, тому що вимагає великого терпіння, бажання і уваги до дитини. Досвід Сесіль Лупан узагальнено у книзі «Повір у свою дитину». Тому рекомендуємо прочитати всім зацікавленим батькам цю книгу, тому що на основі рекомендацій Сесіль Лупан ви зможете навіть самі скласти програму розвитку для свого малюка, тобто обрати ті ігри, ті завдання, які ви вважаєте буде, будуть корисні для саме вашої дитини. По книжці Сесіль Лупан «Повір у своє дитя» можна сміливо займатися вдома, майже всі підручні засоби є в нас вдома і докуповувати майже нічого не потрібно. Тому ця методика, я вважаю, має місце бути і можна брати, якщо навіть не повністю е, розвивати дитину по цій методиці, але елементи її точно можна використовувати для раннього розвитку своєї дитини.